Трохи добавлю, це така тема теж. Ну, це я зараз буду розказувати вже казки і байки, поняли? То есть, це взагалі всерйоз нельзя брати. Потому що тема насущна, откуда взялися вообще козаки і хто вони? Да. Короче, примерно 7,5 тисяч років назад невідомо звідки з'явилася групіровка арійців. Буквально це одной, ну, то есть не змішані якісь там. Це, скажімо, була така, як ну, нація, чи як це сказати, народ, що ли, да? То есть, от просто з'явився на тій місності, що зараз називається Україною. Да. І, в общем, це був стержень білої цивілізації. Тобто вони принесли з собою таку систему знань, яка до сих пор, скажімо, ну, вона, скажімо, до сих пор даже, ну, повністю не розкрита. А, ну, не то, що повністю, а, скажімо, до сих пор вона, короче, працює, ця система. Да. От, і ці, в общем, групіровка арійців, от вони, скажімо так, ну, естественно, чим вони займались там, будемо говорити, ці знання вони якби внедряли, ну, грубо говоря, в народ, да, там. Вот, і, короче, да, есть такі, опять, там, і космічного характера, різного. Там, допустим, знання в одному місці довго не можуть знаходитися, тому що і закон равновесия, це космічний закон. Довго це означає більше тисячі років. От може тисячу знаходитися, ну більше вже треба щось думати. Естественно, лучше заранше. А то воно всяке може бути, да. Вот. Вот, і вони, от, так сказати, да, в общем, займалися цим такою цивілізаційною діяльністю, но ті часи це дуже були дикі часи. Ну, перепад між якби населеннями різними там і ними там був такий величезний, що, ну, от, якщо вони, допустим, кого-то обучали, то це було як друга планета. Ну, от, по нинішнім временам. Плюс тоді ж люди могли жити, ну, такі людські, якби, групіровки жити там за 100 кілометрів друг від друга і навіть ніколи не знали, що там ще хтось живе. Так що тоді таке було можливе, коротше.
ще закон глобалізації, то есть история не ждет, и, короче, там в определенный период часу должна проводиться глобалізація, да. І опять же, цей закон балансу знань, в общем, так, щоб не довго не розтягувати цю історію, да, короче, оці арійці, вони там з китайцями були там движухи, короче. І щоб закончити ці движухи, вони дали на сохранение, короче, пакет знань, який відповідає за, ну, пакет знань, який предназначений для розвитку или раскрытия низа, да, то есть живот, вот это все, що з цим связано, енергія там і так дальше. Китайцям на сохранение. От. Ну, китайці, конечно, не отказались, і це потім стало даоси, ну, називатися даосами, ці китайці, які оцей пакет отримали. І, відповідно, якби з умов, ну, там, з договором, да, то есть умова яка була? Ну, воно ж запаковано, зашифровано, там так просто нічого не може бути. Вот. Ну, якщо времени хвата, щось там можна приоткрити, тим більше це знання, вони для білих, так скажемо. Тобто вони й жовтим підходять, но частично тільки. Да. І от то, що вони там змогли розкрити, оці даоси, да, скажімо, то от це по договору, от, типа, що було можна, що вони якраз, а тим самим вони взяли на себе хранення, тому що для цього пакета знань необхідні спеціальні умови передачі, тобто це, ну, грубо говоря, монастирі. А у нас ну, там провидці арійські, вони там, як кажуть, і аналітики, в общем, там прошвернулися, що в нас тут все буде сложно ще довго, так сказати. Да. І тому така от історія вийшла. От. Ну, в общем, даоси извлекли оттуда, ну, то, що піар там, типа, зробили про безсмертие. Вот. Ну, безсмертие, то, конечно, піар. То есть, ну, неможливо ставити мету, яку ти не розумієш, ти ніколи не достигнеш. Тому це зразу понятно, що це піар. Тобто, я не кажу, що там щось можливе, неможливе. Мета должна бути чітка і понятна, тільки тоді вона достижима. Да. Вот. Но то, що вони розкрили, це лічення іглоукалуванням. Я скажу, що це дуже, ну, сучасна медицина може сравнитися по ефективності тільки хірургія наша.
А остальна медицина сучасна, це таке там, знаєш, як, ну, в общем, як кам'яний вік по сравненню з цією системою. От китайці розкрили, да, от, і працює хорошо. Ну, китайці даоси, да. Опять же говорю, що у них рідна релігія, це, ну, якби корінна, що ли, да, яка присуща їм, їхньому характеру, як раси, як національності, там. Це ієрархізм, или там, от один із видів ієрархізму — це почитання ієрархії, це конфуціанство, благодаря чому Китай мощний, да, там, от. Да, а другий пакет знань був переданий індусам. Це этот, ну, тоже есть у них, тоже там, даже арійці упоминаються в їхніх текстах там. Да, це дзен-буддізм, ну, якщо по-сучасному називати. Це пакет, який предназначений для розвитку верхнього центра, тобто от, ума і розуму. Це не одне й те саме, ум і розум — це різне. Вот. Но, да, і там виходить, що да, то же саме вони теж, ну, так, на тих же умовах, як і китайцям, але індуси вони по-своєму пішли, тому що у них там гуруїзм, і воно не сильно, ну, як би сказати, не сильно сходиться з оцим, будемо говорити, дзен-буддізмом, да? Тим більше дзен-буддізм передавався тільки, ну, там, считані люди там. Получається, індуси, вони використали це для того, щоб зробити світову релігію буддізм. Тобто Будда, він основатель буддизму, да, і він перший, да, от хто там це двинув тему. Но це іменно в широкі маси, а сам він сьомий у лінії дзен-буддизму, да, от. І він перший корінний, той, хто там виріс, Будда цей у Індії. Тобто, а до нього ще було шість, ну, в общем, да, не местных, скажем так, ребят. Вот. И получается, ну вот індуси запустили буддизм, но опять же буддизм більше потім попав у інші країни, в тому числі в Китай, і він в інших. В Індії він теж, ну, в принципі, доволі поширений, але все-таки у них гуруїзм, він, ну, перепльовує все. Ну, гуруїзм — це різні вірування, там їх кучі цілі. Ну, там якби основний такий посил — це почитання от, гуру, или там Бога якогось, почитання, да, от, да.
Да, і дали на сохранение, да. Потім же ж, получается, ну, про Бодхідхарму ви чули, що в дзен-буддизмі це 27-й у цій цепочці, там Будда 7-й, а він 27-й, да. От. І потім уже дзен-буддизм став у Китаї більш, так скажем, відомішим. Тобто до цього дзен-буддизм він тако дуже, ну, там, чуть ли не від одного до іншого, там. Той же самий після Будди, який там був, Махакашяпа, про нього тако відомо ім'я. І ситуація, що там Будда задав питання ученикам, всі щось там почали відповідати, хто там, хто круче там відповість. А цей <laughs> Махакашяпа улибнувся <laughs> і почав нюхати цвіточок. Ну, от, да. І, коротше, про нього більше <laughs> нічого не відомо. Ну, це так, для юмора, да. Угу. Так, чому я це говорю? Да. В общем, да, і останні, в общем, довго йшло діла, волны глобалізації, це вже була, коли Ісус Христос, це вже друга волна глобалізації пішла. Тобто тоді ще можна було отсижуватися, так скажем, краями десь. Вони і так жуїрували, ці арійці, добре там, і ці ж, як його, Мерлін, там, Артур, і групіровка їх, це ж теж арійська движуха була. Ну, в общем, таке. Побували вони багато де. Да, і, в общем, останні групіровка, яка ще несла частини знань, частини вже, да, от так скажемо, системи, не то, що знання, а системи. Це була, ну, організаційно вони ще несли по повній там, коротше. Це була групіровка антів, це десь приблизно там від нуля до 500 году вже, ну, там, нашої ери, так скажемо. І от, ну, там уже було предусмотрено, передбачено, і, в общем-то, то есть поняли, да, часть на хранение пошла туда, потом те туда, і анти, потом там було 72 там безсмертних бугра, як сказати. <laughs> Не, ну не безсмертних, шучу, конечно, да. В общем, вони ушли, решили отвалить десь біля 500-го года. Да. І ці анти, да, от именно їх верхушка. Но заранше якраз вони поділили, там амазонок перевчили на чарівниць, от откуда у нас оці всі целителі, гадалки, ну, в общем, там в основному жінки. Потім А мужиков, да, на козаків. Так от, що ж лишилося, це знання, які отож характерники, да, і так далі, обучали, це знання середнього центру. От, ну, страшні знання, скажімо так, якщо так по-серйозному там. Да. І, короче, от можна вважати, що козаки появились з вищими там силами. От, оселедець цей, там, хахол там називають, да. Оце появилося, воно і раніше було, ну, от вони якби відрізнялись от уже от з 500-го года, як анти розсіялись там, ну, війна була, короче, як завжди. От. А в народі ходило те, що в народі, та, от ті Перун, там, це все, там, Сварог, і воно ще по інерції йшло ще 500 років. Не могли там християни, да. А потім християни в 10 столітті появилися, ну, опять же, ну, під нашими, хто там керував, знайшли свою вигоду, як кажуть, і, опять же, попереназивали те, що в народі називалось там язичництвом, да, вони переназивали там святими всякими, ну і принесли, естественно, цю християнську тему. От. Непогана, не хороша, то есть це теж був требування глобалізації. Ми і так затягнули там наше, ну, в 10 столітті аж. Інші народи, ті, що християни, вони раніше поставали, да. Ну, діватися було нікуди. Так що от можна вважати, що козаки з'явилися от десь біля 500-х годов. І далі, ну, от характерники, козаки, там уже я про це говорив, що вони відрізнялися, да? І так дійшло і до часів там, от той звісний там времена Богдана Хмельницького, там, воно ще по інерції трохи далі йшло. А, ще є тема, це козак Мамай, теж це історично і затюкали цю тему. Тобто, коли ці там оті, ну, там кажуть, монголо-татари, в общем, эти, всі там Чингісхани, Тамерлани, там Батиї, там, да. Да, ну, як любі захватчики, завойовники, понятно, вони там своє, там, як завжди, ну, у них своя там тема була, да, теж своя релігія мощна, і свої правила були, причому дуже такі, ну, жорсткі, там, що і в расовому відношенні вони там казнили, наприклад, якщо, ну, там, ті, ну, короче, поняли, да? Вот. Так, козак Мамай — це просто очільник козацької двіжухи, який був коли монголи, коротше, монголо-татари були, він ще був, кажуть, що вроді як женатий, у нього одна з жінок. Це була то лі дочка, то лі сестра цього, то лі там когось із таких оцих восточних цих, то лі Тамерлана, то лі там, не знаю, Чингісхана, в общем. Вот, то есть і козаки і там були, і там були. І цей Мамай теж, він по-своєму, в общем, багато чого там. Да, і знань збереглось благодаря цьому, там, опять же, свої були. Да. А у нас відомі тільки козаки, які вже були, ну, побідили цих, там, скажімо, да, от, то есть ті, що побідили. Так що, ну, от так. А потім, в силу різних, от, я ж говорю, головна причина — це два козаки, три гетьмани. Це наше слабе місто, ну, тоді було. Ну, може ж воно якось повлияло, що зможуть, то, благодаря влиянню вже більш пізніх, там, тих же самих, да, європейських, так сказати, да, западних, скажімо так, влияння, коли наука вийшла в силу, це третя волна глобалізації там. Да. Ну, коротше, воно трохи розсіялося, но діло в тому, що воно де у нас воно в крові є. Ну, от так, так що це так, откуда взялись козаки.